Наша стратегія полягає в тому, що нам без різниці, скільки там заробітку залишиться з цього. Тобто моя стратегія полягає в чому? В тому, щоб за допомогою невеликого стартового бюджету в сто-двісті доларів створити, оформити свою сторінку. Це може бути як обрана ніша по нашим рекомендаціям, так і може це бути будь-які товари, які ми допоможемо правильно вибрати для того, щоб ви могли постійно їх рекламувати. Наша стратегія полягає в тому, що нам без різниці, скільки там заробітку залишиться з цього. Ми крутимо цю рекламу для того, щоб підвищувати постійно медійність своєї сторінки, для того, щоб збільшувати постійно на неї трафік. І таким чином у нас при правильній побудові стратегії, при правильній обробці клієнтів в самому інстаграм-магазині реклама буде постійно, і ми будемо завжди вище в аукціоні за наших клієнтів. Як налаштувати цю таргетовану рекламу, це ми більше в курсі поговоримо, але в цілому стратегія полягає в тому, щоб постійно рекламуватися і ці гроші не вкладати в великі бюджети. Але насправді це буде маленький магазин, в який ви будете вкладати рекламу більше, ніж вкладає будь-хто з ваших конкурентів. Тобто моя система роботи дає змогу постійно крутити таргетовану рекламу. І ви маєте одну суму, яку ви просто реінвестуєте. А я говорю, як правильно сформувати сторінку, як правильно підібрати цей товар і як правильно зробити цю воронку клієнта і спілкування з клієнтами, щоб ви заробляли вже з цих людей, які у вас залишаться в профілі, і з оптових замовлень. Таким образом, приростати в аудиторії, приростати в грошах і отримати оптові замовлення, отримувати додаткові замовлення, яких уже, з яких уже чиста, чистий наш прибуток весь наш. І таким чином постійно рекламуватись, постійно бути на виду, і до вас будуть постійно звертатися клієнти.